Змінити в голосі можна усе, окрім тембру. І що такого незмінного та загадкового в нас є, що ми не можемо змінити? Так, це тембр. А що таке тембр? Тембр – це ваш унікальний відбиток пальця, тільки в голосі. Це ті обертони та окраса голосу, по якій ваша мама впізнає вас по голосу. Або ваші рідні, друзі розуміють, що це ви. Ви можете звучати низько або звучати високо, але тембр голосу буде незмінним, і ваші люди вас все одно впізнають по голосу. Саме ця унікальність голосу і є ваш тембр. Все інше в голосі можна змінити, а іноді навіть необхідно змінювати. Гучність, діапазон, насиченість, оксамитовість, темп, чіткість, силу – все це можна змінити та допомогти вашому тембру голосу розкритися і зазвучати по-справжньому красиво наповну. На ProГолос. До зустрічі на ProГолос. Па-па. Ну а що, а як? У мене є ціла навчальна флагманська велика програма, яка допомагає в цьому людям. Чому про це не казати?